У садочку зеленочку ходить вишня у віночку, хтось їй грає на дуду, подивлюся, я піду. Баба каже: "Не ходи, темні поночі сади, там, де вітер шарудить, бузиновий цар сидить. Брови в нього волохаті, сиві косми пелехаті, очі різні, брови грізні, кігті в нього, як залізні, руки в нього хапуни, так і схоплять з бузини". Я їй кажу: "Бабо, ні, очі в нього не страшні, на пеньочку, мов на троні, він сидить собі в короні, грає в дудку джоломію, я заграв би, та не вмію. А навколо нього в танці квіти, всі його підданці, є оркестри духові, Правлик-Павлик у траві. Є у нього для настрашки славне воїнство, мурашки, три царівни бузинові мають кожна по обнові, на всепущі павуки тчуть серпанки і шовки, на царевій опанчі зорі світяться вночі, він сидить у бузині, усміхається мені.